Вітаю! Сьогодні поговоримо про таку тему, як TSM, найкращий аддон для торгівлі. Це його перше правильне встановлення і налаштування. Поїхали. Так, спочатку нам треба зайти на сайт TSM. Я залишу два посилання під цим відео, можете користуватися, дуже зручно. Перше — це сайт. Заходимо, авторизуємось або згадуємо свій пароль, можете вислати на пошту, вам заново перезайдете. Обов'язково це зробіть. Це перший пункт нашого плану. Да? І продовжуємо. Заходимо по другому посиланню і ставимо TSM Desktop Application. Це додаток, який ставиться на Windows. Ось тут встановлюєте його по замовчуванню. Перший раз, як входите в нього, вам тут потрібно ввести ту пошту і пароль, яким ви зареєструвалися щойно на сайті TSM. Потім в конфігурації указати, де знаходиться ваша гра. І тут увімкнути ось всі потрібні для вас аддони. Дивіться, я поставив TradeSkillMaster і TSM Helper поставив через CurseForge, але оці всі інші вони ставляться лише через оцей додаток. Тому зараз я переключусь на нього і покажу вам більш детально. Так, ось так я залетів <laughs> відразу в гру. Дивіться, нюанс. Оцей додаток TradeSkillMaster Application, він повинен бути ввімкнений завжди, коли ви в Warcraft. Якщо ви перший раз поставили, то перезайдіть у гру, щоб підтяглися бази. Зайшли, да? Тут перше, що робимо, заходимо в налаштування, перевіряємо, де встановлена ваша гра, і вибираємо свій реалм, наприклад, там оцей, да? І додаємо його. Як вибрали, додали, натискайте Done обов'язково. Оці кнопочки, дивіться, в мене стоять всі. Тут вже на ваш смак. Хочете, щоб заходило з Windows, ставимо цю галочку. Хочете, щоб воно відразу згорталося до трею системного, цю галочку ставимо. Знову ж таки Done. Поїхали далі. Відразу до другої вкладки. Ось ця Add-on Version. Вона дуже важлива, бо це не просто версія аддонів. Тут, коли у вас не стоїть, буде написано не встановлено, не встановлено, не встановлено. Двічі клацаємо, ставимо. Я поставив все, бо я хочу, щоб і в класиці воно працювало, і в звичайному грі, да, Warcraft, тобто, щоб у всіх версіях гри цей аддон працював. Тому я все поставив, двічі мишкою клацаєш лівою кнопкою, і воно встановлюється. Просто там кілька секунд зачекати. Бекап, зрозуміло, зробити бекап своїх налаштувань, цього аддону можна зробити там десь сховати на окремому диску. Да? І останнє — це експорт. Дуже проста вкладка, зараз я її покажу. Тут вибираємо свій аккаунт, випадаюче меню, я зараз не буду палити, да, всі свої, вже все, да, палити. І реалм, на якому, да, цей аккаунт підключено. І експортуємо. Це просто. Далі. Питають часто, що нам цей аддон дає. По-перше, дивіться, якщо ви так правильно все налаштували і встановили, як я вам показав, у 2025 році це так зараз робиться, то у вас буде ось така цікава штука доступна в грі. Просто дивіться, я просто наводжу мишкою курсор на товар. Ось, наприклад, в мене де якісь реагенти є. Ось тряпка, да? Дивіться, мінімальна 43 срібла, по регіону 47 срібла вона коштує, рейтинг 0,49. Тобто, якщо рейтинг біля 0,5, то це доволі швидко купується. Якщо вище там 0,6, 0,7, то це буде купуватися там за добу. Тобто 12-24 години буде у вас товар розлітатися. Якщо рейтинг низький, наприклад, зараз ось покажу якийсь товар такий, щоб показати. Ось, наприклад, де вона? Вон, дивіться, це не продається. Де воно є? Ось, наприклад, да, рейтинг 0,1. Тобто це продасться, але продасться десь за 2-3 тижні. Це такий рейтинг зазвичай у товарів на трансмут. Трансмут ви бігаєте, збираєте речі і виставляєте. Як виставити товар правильно через TSM? Зараз вам покажу. По-перше, заходимо в TSM. Ось тут кнопочку натискаємо біля вашої міні-карти. Натиснули. Тут нас цікавить дві вкладки. Ну, це перше, це мої торги, да, там плюс-мінус я там купую, витрачаю. Група і операція. Operations. Заходимо в Operations, сама верхня вкладка. Відкриваємо. Default, торгаш. Да, це я вже зробив. Робимо нову. Я раджу зробити окремий профіль, бо краще з дефолтними налаштуваннями не гратися. Залишити як є, але займатися, як ви можете продавати різні речі з різними профілями, скажімо так. Якісь торгувати на 12 годин, якісь там на 24 години і так далі. Розумієте, в чому фішка? Тобто, дивіться, ми вибираємо, наприклад, ось додаємо, да, тут пишемо назву і Ну, міняємо якісь налаштування. Наприклад, да, ось на 48 годин. Да, я так і назову його 48 годин. Rename 48. Я просто назову, я буду розуміти, що це в мене на 48. Натиснули Enter один раз. Ось, дивіться, тут можна змінити вартість. Да, там. Я вам покажу на прикладі торгаша, як я зробив. Я поставив ось сюди внизу, дивіться, ось ця кнопочка. Mount. Я поставив 1S. Тобто 1S теж Enter натиснув. Це на одну срібну буде дешевше, ніж у конкурентів. Це так, знаєте, швидка продаж. Да? Ви демпінгуєте на одну сріблу, але ваша ставка, вона, ну, найнижча на ринку на цей момент буде. Все, з цим об'яснив. Далі поїхали. Продовжуємо налаштування. Наприклад, як вибрати тепер ці налаштування там на 48 годин, да, на 12, на таке інше для ваших груп. Наприклад, група трансмог і група реагенти. Група реагенти я ставлю 12 годин, бо швидко трава дешевіє, там дорожчає, да, щоб не втратити гроші. Трансмог можна ставити на 48 годин і навіть більше, бо дуже довго він продається, там, тижнями. Наприклад, покажу на прикладі трансмог. Ось заходимо в трансмог, ставимо Specific Item до ваших налаштувань з вашими операціями. Як зробити так, щоб ваші речі продавалися так, як вам потрібно. Наприклад, у мене ось реагенти, да, стоїть. Це те, що треба додати. Можна ось так вибрати, наприклад, і додати. Да. Що ви бачите, що тут рейтинг дуже низький, там 0,8, тобто це буде продаватися там кілька місяців. Прибираємо, да, з цього списку. Все, нічого натискати не треба, воно автоматично зберігається. Як зробити, наприклад, щоб реагенти у мене продавалися через операцію торгаша, через 12 годин, а не через 24 як базові, або 48 як на трансмогі. Да? Я покажу на прикладі цієї групи. Реагенти. Нам треба вкладка не Items, а Operations. Тут. І тут вибираємо просто Overdrive. Цю кнопочку натискаємо і просто сюди Add More Operations. І тут вибираємо. Да? Тобто, наприклад, я вибрав цю, вона вже вибрана. Да? Торгаш 48 або дефолт. Я оце вибрав торгаш, і воно тепер буде працювати по тій. Ну, можна вибрати кілька операцій додати, да? Тобто вже як вам завгодно. Я вибираю ось так. Да? Дивіться, Ці налаштування для кожної окремо, але про це більше якомусь розгорнутому відео. Можливо, якщо це відео багато набере лайків, переглядів, то я зроблю більш розгорнуте відео по різним налаштуванням різних груп, різних операцій і таке інше, якщо вам таке цікаво. Зараз я самі базові речі показую, щоб у вас правильно встановився TSM, щоб він правильно показував речі. Тобто ось ці, бачите, коли наводиш, ось в мене всі стоять 0,7, тобто 0,5, 0,7, да? Ось ця, наприклад, буде довго продаватися. Прибираємо. Це нормально, бачите, 0,5. Тобто ця ось 0,64, можна ось цю, наприклад, теж прибрати. Як цим користуватися на аукціоні? Я вам покажу на прикладі маунта з аукціону. Так, заходимо, вибираємо групу, ось трансмог у нас пуста, наприклад, реагенти я хочу, да? Скануємо. Ось якась у нас там тканина, да? Виставляємо її, вона виставилася. Все. А якщо вам треба інтерфейс звичайний Warcraft, ось тут така кнопочка WoW UI. Натискаєте. Ось такий у вас інтерфейс, звичайний, тут лазите, купуйте, що вам треба. Хотіли, збільшили вікно, захотіли там, перетягнули, да? Це аддон BlizzMove. Поставили і користуємо. Дякую за увагу. Сподіваюся, інструкція була достатньо зрозуміла. Якщо щось не зрозуміло, можете дати в коментарях. А краще заходьте в Discord канал. Також є на нього посилання в описі під відео. Дякую за увагу і до нових зустрічей. Бувайте!